У Харкові відбулися змагання з боксу за кубок міського голови Ігоря Терехова. Під час матчевої зустрічі відбулося 23 бої. У турнірі взяли участь молодші боксери та юнаки всіх клубів Харківської області. Боксували як хлопці, так і дівчата.
Я займаюся боксом 3 роки, тому що дуже подобається. Багато фільмів про бокс дивився. Ну, з самого дитинства хотів займатися боксом. Тренувався я кожен день, два рази на день, два тренування. Десь півроку їздив на збори, ну, готувався до змагань. Буду продовжувати займатися. Хочу стати чемпіоном світу, виграти Олімпійські ігри. Там, таке. Ну, може, в профі пойду потім.
Перемогу отримує боксер синього кута Макортов Віктор, Балаклія.
Харків завжди був і залишається спортивним містом. Дуже важливо зараз проводити такі турніри, матчеві зустрічі, тому що це розвиває боксера. Кожне змагання, воно дуже потрібне, тому що це повишає рівень спортсмена. І зараз наші боксери дуже показують гарні результати і на міжнародному рівні, і на чемпіонатах України.
Під час турніру відбулася ще одна знакова подія. 12-річному харків'янину Євгену Грицькову, який є першою дитиною в Україні, що перемогла у змаганнях з сумо, що проходили в Японії, вручили відзнаку Національного реєстру рекордів України.
Вперше за 30 років ми оголошуємо номінацію, якої досі ще не було. Уявіть собі, за 30 років ми вперше відкриваємо нову номінацію «Наймолодший українець, чемпіон національних дитячих змагань із сумо». І нехай сьогоднішній новий рекорд також буде відповідь на озвірілу агресію ворога. Новий рекордсмен України Євген Грицьков. На момент змагань Євгену було 11 років і 6 місяців. Це наймолодший чемпіон національних змагань з сумо в Японії. Вітаю тебе, Євген.
Дуже рад. Вперше буде у мене рекорд України. Ну, я хочу, щоб це не був останній. Хочу, щоб ще дуже багато було рекордів України по вольній боротьбі, по боксу. Хочу стати олімпійським чемпіоном по вольній боротьбі і міра, та й по боксу хочу стати дуже известним, як Усик, известным боксером.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харків. Новини.